Так, приїхала посилка. Корпус цілий. От, дисплей, не знаю, не видно, він чорний, так. А на що ти відправляв счётчик? А, точно, бо відклеїти не можеш. Счётчик приїхала слюда надута. От. Тобто він дохлий. Бо надута слюда, і він не може працювати, коли слюда надута. Значить, там вакууму нема. Вже десь є тріщина або мікротріщина, через яку зайшло повітря всередину. І він от вже надувся, шелестить. От фокусую. Тут ще замазаний клеєм він. От. От пляма клею. От маленькі плями. Це клей. Липке. От. Ось тут трохи клею. Отут клей. Все поляпане клеєм. Так, оцей пандекс отакий. Вроді цілий. От. Де мікротріщина чи тріщина, поки не бачу. Ну, датчику точно капець. Торба, того що надулась слюда. Хтось його пошкодив. Або перед відправкою, або під час доставки. Ну, запаковано надійно було. Я зняв відео розпаковку в прямому ефірі прям від самого початку. Дуже надійно було запаковано і не вскривалось ніким. Значить, отакий приїхав дохлий лічильник. От, надута слюда. Посилку точно ніхто не вскривав, бо так було замотано, що капець, в чорну ізоленту. Отут, потім зверху ще це. Ну, нереально було таке саме скрити і заклеїти так само. Так що приїхало вже дохле. Ну, дохлий счётчик.
Його тільки в сміття. Ну от, під'єднуємо. І мінусом до корпусу. Все, немає імпульсів, дохлий повністю. Так, ну все, розібрались. Ну все.